Продовжується розгляд кримінального провадження за номером шістдесят два нуль два сорок один п'ятсот два чотири нуль шістсот дев'яносто три від восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року за обвинуваченням Мальцева Олега Вікторовича сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, Слободянюка Костянтина Володимировича двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження. У вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першою третьої статті двісті шістдесятої, частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першої статті сто дев'ятої Кримінального кодексу України та за обвинуваченням Гебеш Марини Миколаївни двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, Енгельмана Сергія Геннадійовича дев'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, Філіпової Анни Олегівни двадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, Ілюші Марини Миколаївни дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, Кліманової Олени Дмитрівни шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частини другої статті двадцять восьмої, частини першої статті двісті шістдесятої Кримінального кодексу України. Будь ласка, секретар, повідомте явку учасників судового провадження, а також умови фіксації судового засідання.
До залу засідання прибув прокурор Войтов, захисник Федоренко, захисник Сичаєва та захисник Тарасенко. По відеозв'язку в нас захисник Панченко, захисник Бабіков та захисник Бабікова. Е, Обвинувачення Мальцев, Слободянюк, Гебеш по відеозв'язку. Енгельман, Ілюша, Філіпова, Кліманова в нас е, в залі судового засідання. Та два перекладачі Ільясов та Мальцева. В залі засідання аудіо та відеофіксація.
Зрозуміло, дякую за доповідь. Так, почнемо з перекладачів. Перекладач Мальцева присутня? Пам'ятки та про свої права та обов'язки пам'ятаєте? Е, немає перешкод для перекладу сьогодні? Ні. Сідайте, будь ласка. Так, е, захисник Іллясов. Е, права та обов'язки пам'ятаєте, перешкод немає для перекладу.
Ну, тут, тут, бачите, все було відкрито, ну, не важливо.
Складно вам? Е, представник конвою, я прошу надати можливість, е, а, щоб перекладач міг чути обвинувачення. Як ми можемо вийти з цієї ситуації?
По інструкції вона має бути закрита, але з вашого дозволу я можу.
Ну, є, да, протокольною ухвалою суду суд зобов'язує вас відкрити.
Тому
Дякую, що.
Так. Тепер. Захисник Панченко, ви мене чуєте?
Так, ваша честь, чую.
Так, скажіть, будь ласка, чи є у вас можливість здійснювати наразі обов'язки захисника? Якщо так, то назвіть, будь ласка, ваших підзахисних, яких ви бажаєте представляти, продовжувати представляти в цьому судовому засіданні.
А, шановний суд, моїми підзахисними є Мальцев Олег Вікторович, Філіпова Анна Олегівна, Кліманова Олена Дмитрівна, Ілюша Марина Миколаївна і Гебеш Марина Миколаївна.
Зрозуміло. Ви можете здійснювати наразі по функції захисника, так? Захисник, ви мене чуєте? Мені потрібно з'ясувати, ви можете бути захисником наразі?
Я перепрошую, перепрошую, це, напевно, там, секунду. Ви нас бачите і чуєте?
Да, зараз бачимо, чуємо.
Так, чуємо, бачимо.
Так, захисник Панченко, будь ласка, підтвердьте, ви можете, зважаючи на те місце, де ви перебуваєте, ви можете наразі здійснювати повноваження захисника, так?
Е, Так, шановний суд, я можу наразі здійснювати е, повноваження захисника, хоча, відверто кажучи, для мене це набагато складніше, ніж було до того, як опинилась тут.
Все, все, зрозуміло. Все, зрозуміло. Так, встановлюємо інших осіб, що е, наявні в судовому засіданні або прибули до нього. Обвинувачений Мальцев Олег Вікторович присутній?
Так, ваша честь.
Так, е, захисник Панченко, у нього ще захисники хто?
Да, адвокат Тарасенко. Адвокат Сичева.
Зрозуміло. Так, обвинувачений Слободянюк Костянтин Володимирович, ви мене чуєте?
Так, ваша честь.
Так, захисник.
Федоренко Ігор Люсикович присутній в залі судового засідання.
Так, обвинувачена Гебеш Марина Миколаївна, ви мене чуєте?
Так, ваша честь.
Так, зрозуміло, захисник Панченко у неї. Е, обвинувачена Ілюша Марина Миколаївна присутня.
Присутня.
Так, е, захисник Бабікова, ви мене чуєте?
Так, так, ваша честь, чую.
Так, добре. Е, обвинувачена Філіпова.
Присутня.
Так, захисник Панченко.
Захисник Панченко.
Так, обвинувачена Кліманова.
Ні.
Так, захисник Панченко. Енгельман Сергій Геннадійович присутній. Так, захисник Бабіков, ви мене чуєте, присутні?
Да, присутній.
Так, добре. Тоді я вам повідомляю, що цю справу продовжує розглядати Приморський районний суд міста Одеси в складі головуючого судді Кривохижі Юрія Андрійовича, секретар Содомора Тетяна Володимирівна. А, у сторони обвинувачення відводи не з'явилися?
Ні.
З сторони захисту складу суду немає відводів?
Ваша честь, складу суду немає відводів, є відвод прокурору. Обставини, які стали відомі після того, як відбулося останнє судове засідання, в якому ми приймали участь.
Угу, зрозуміло. Так. Ну, якщо у вас є відвід прокурору, то я прошу його оголосити.
Ваша честь, в даному суді слухається відповідний обвинувальний акт щодо перелічених осіб. Не буду зазначати всі прізвища, тому що ви їх назвали, тільки що перевірили явку. За обвинувальним актом, який затверджений прокурором обласної прокуратури Русланом Войтовим, за обвинувачення за певними статтями Кримінального кодексу України. Захист обвинувачених, зокрема з Гебеш, Філіпової та Кліманової, здійснює моя колега, адвокат за договором, адвокат Панченко, з відповідним свідоцтвом про право на заняття адвокатською діяльністю. Адвоката та захисника Панченка, яка протягом більше як півроку захищала клієнтів у справу, де процесуальним керівником був прокурор Руслан Войтов, п'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року було затримано було затримано та оголошено підозру за тими ж обставинами, в якому обвинувачували клієнта адвоката Панченка. Вручення повідомлення про підозри, погодження клопотання про обрання запобіжного заходу, тримання під вартою без визначення застави і підтримання цього клопотання в суді здійснював це цей же самий прокурор Одеської обласної прокуратури Руслан Войтов. Згідно підозри у кримінальному провадженні, яке закінчується на сто сімнадцять, в якому підозру оголошено моїй колезі Ольгі Панченко, обставини підозри повністю повторюють обставини, зазначені в обвинувальному акті. Зроблено це під час судового розгляду справи даної справи, де той же прокурор Войтов є обвинувачем, а Ольга Панченко є захисником. Прокурором ініційовано адвоката Панченка і тримання під вартою. Внаслідок цих дій не відбулося судове засідання, унеможливлено було здійснено захист і не відбулося судове засідання вісімнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року, в якому вирішилось питання, в тому числі щодо продовження чи не продовження е, тримання під вартою клієнтів Панченка і інших клієнтів. Е, вказані обставини свідчать, що прокурор обрав тактику тиску на захист, на сторону захисту обвинувачуючих адвокатів у тих самих діях, в яких вони виступають захисником, і особисто ініціював і брав участь в ув'язненні адвоката Панченка як захисника у цій кримінальній провадженні, яка є його прямим процесуальним опонентом. У зв'язку з викладом ми вважаємо, що такі безпосередні дії прокурора Войтова свідчать про його особисту зацікавленість в матеріалах справи, в його вирішенні і в тому числі вважаємо це ознаками неправомірного тиску на сторону захисту і порушення, замаху на порушення прав відповідних учасників процесу, яких захищала е, Ольга Панченко, і дуже вдячний вам, ваша честь, за те, що ви дали можливість продовжити захист навіть у такій формі. До своєї заяви я додаю відповідне клопотання про застосування запобіжного заходу до Панченко, в якому е, зазначено процесуальний керівник і підпис є прокурора Войтова. Вважаю, що відповідні заходи дії повністю свідчать про його упередженість, на цих підставах прошу його відвести від даної справи.
Да, передайте секретарю. Так, будь ласка, прокурор, слухаю вас.
Шановний суд, ну що я можу сказати в даному випадку? Перше, в чому є упередженість прокурора в цьому провадженні? Я не бачу жодної упередженості, не бачу жодного тиску з мого боку на Панченка або інших обвинувачених, ну, Панченка по іншій справі обвинувачених в цьому провадженні. А, нема порушення жодної процесуальної норми. Крім того, посил зараз захисника Федоренка про те, що прокурор Войтов ініціював арешт Панченка. Ну, якщо Федоренко знайом з клопотанням про брання Панченко міри запобіжного заходу, то він, мабуть, бачив, що клопоче взагалі слідчий, а процесуальний керівник по цьому провадженню погоджує або не погоджує.
Коллеги, вы что-то слышите?
Тому, тому
Взагалі нічого не чути.
Нічого не чуємо. Нічого не чуємо ми прокурора.
Так, а де, секретар, а де в нас динамік є?
Лише мова жестів.
Чи мікрофон? Мікрофон.
Да, де мікрофон?
Зараз зараз.
Толки.
А ви мене чуєте?
А ви нас бачите і чуєте?
А сейчас задержка.
Ми вас зараз бачимо, перевантажували, СІЗО викинуло.
А слышно нас?
Виступу прокурора ми не чули.
Взагалі.
Взагалі, тільки мова жестів.
Она усилила там не подключится сама.
Угу, дзвонять.